Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі "Ми Україна". Мене звати Вікторія Малосвітна, і я дякую за ваш вибір. Вас, наших підписників, вже більше мільйона, і кожна підписка надзвичайно важлива для нашої команди. Якщо ви ще не підписалися, ви можете зробити це просто зараз. Лише якісна аналітика, найкращі експерти країни. Все це на YouTube-каналі "Ми Україна". Обговорюємо останні події та новини. Як ви знаєте, знову намічається зустріч української та російської делегацій. Скоріше за все, це знову буде Стамбул. Що росіяни внесли до тексту свого так званого меморандуму, який самі і запропонували? Чи можлива зустріч на трьох: на Трампа, Зеленського і Путіна? І ЄС вже напрацьовує 18-й пакет санкцій. Про все це не тільки будемо говорити далі. Мій гість Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Отже, почнемо з потенційних перемовин, ймовірного другого раунду прямих перемовин між російською та українською делегаціями. Лавров, міністр закордонних справ Росії, він заявив, що другий раунд перемовин Києва та Москви відбудеться у Стамбулі 2 червня, це понеділок. Україна цього поки не підтверджувала, і Лавров відкинув можливість зустрічі у Ватикані, хоча Ватикан сам пропонував цей майданчик для перемовин. У нейтральній Женеві Росія теж не хоче зустрічатися, каже президент Володимир Зеленський. Чому, на вашу думку, знову Путіна так тягне до Стамбула? Чому Стамбул?
Ну, по-перше, недалеко летіти, да? <laughs> Це раз. Щоб дістатися, наприклад, до Ватикану, треба летіти через країни НАТО, да? І до Швейцарії в тому числі. Ось. І тому, звичайно, вони шукають такий більш прийнятний для себе варіант, як думають, що там Ердоган може мати якусь іншу позицію, хоча я підозрюю, що Путін не полетить навіть у Стамбул, тому що, знаючи характер Ердогана, достатньо грайливий, який він показав, коли збивав російський літак над своєю територією, що прилетіти та можна, а чи питання, чи повернешся, <laughs> це ще буде відкрите питання і в якому вигляді, так? Може так статися, да, там, зграя птахів летіла, от, і цей літак не долетів. А от на що ми повинні робити заувагу? Ну, тут питання не в місці, питання в тому, що буде говоритися. Знаєте, говоритися можна де завгодно, було б тільки бажання про що говорити. Те, що росіяни не збираються нічого робити, це очевидно. Нічого не помінялося. Цікаво, не знаю, хто це брякнув, чи Путін пообіцяв Трампу, чи це з різних причин. Він сказав, що буде якийсь меморандум з боку Росії.
Ось, і тепер вони його не показують. А чому? Я думаю, що тут виникла велика проблема у Росії, коли вони це брякнули, і Україна, до речі, за це зачепилася. Я сьогодні тільки бачив виступ президента, який говорив про те, що вони навіть меморандум не можуть дати. Чому так, я підозрюю? Тому що якщо вони напишуть офіційні всі свої вимоги, які вони проговорювали публічно, це фактична явка і визнання самовикриття і визнання, що вони порушили все, що тільки можливо. Це вже офіційно. І Лавров, я думаю, це пояснив, і тому вони бігають з цим меморандумом, і тому вони хочуть десь його сунути від імені Мединського десь там під столом, а потім сказати, що було не таке, ми не знаємо, що воно таке і так далі. Україна достатньо гарно це відігрує, тому що ж американці чекали це. І Україна накидує на американців все більше і більше їх правтиків. Тобто, де 30-денне перемир'я, де меморандум, який був обіцяний не просто так, не просто якомусь людині, а найвеличнішій людині в цьому світі, особисто пану Трампу. От. І це теж дуже правильна постановка питання, а далі все Україна сама повинна реалізовувати, бити по військових об'єктах, знаходити слабкі місця у росіян. Я вважаю, що на цей час давно пора, що давно сумує за прильотами дронів таке чудове підприємство, як Тольятті Азот, хімічне підприємство, яке зав'язані у виробництві вибухівки та добрив одночасно, це співмірні там матеріали і багато чого іншого. От на що ми повинні сподіватися.
Пане Тарасе, але ж розмова про меморандум була, і росіяни сказали, що вони покажуть цей меморандум після обміну полоненими, 1000 на 1000 поміняли минулими вихідними, 3 дні йшов обмін, да, а потім виявилося, що ми вам його покажемо, але з понеділка.
Да, а потім зрозуміли, да.
А що змінить понеділок? Понеділок все одно треба буде щось показувати.
Дивіться, от, тут трохи не так. Це вийшов Путін, брякнув, сказав, що буде меморандум. Україна правильно зробила, сказала, от наші вимоги, там, от відіслали в США, да? США підтвердили, що отримали. Потім говорять, чекаємо від Росії. І тут знову таки, я думаю, що тут, я не знаю, звідки це викликало, може це не Путін, що сам міг брякнути, не зрозумівши, що він сам зробив. А потім, я думаю, що підійшов Лавров і пояснив одну річ, що якщо ми це напишемо, все, що ми вимагаємо, і що це офіційне покажемо США, наприклад, це буде фактично підписати собі вирок. Бо коли одна справа, коли вони, ну там Мединський приходить, цей маячню, говорить, давайте віддавайте цій області України. А вони хочуть оформити все як волю України.
Україна сама захотіла вивести свої війська, скоротити свою армію і так далі. Але це ніде не прописано, ці вимоги. Ви повинні тут розуміти нюанси цієї дипломатії. А коли вони самі це виходять з папером, там, знаєте, є печатка МЗС Росії, Лаврова, підпис і все інше, це вже явка з повинною. Тому що це офіційна позиція держави. А далі статут ООН порушення, те порушення і так далі. Я думаю, що вони схаменулись і тому вирішили це нікому не показувати. Ну, знову таки, ну, знаєте, одна справа, коли ти це Україні показуєш десь там на перемовинах в Стамбулі. Тобто ось воно є, а то не то, а Мединський був бухий в цей час, там Медведєв з ним поділився афганським ганжубасом, який нещодавно був після зміни цього ділера. Ми не знаємо, що то таке. Це може бути якась роздруківка без підпису, без ісходящих і все, що з цим пов'язано. Тому така от історія. І Україна, звичайно, що повинна дотискати цей момент, показувати, що вони не хочуть, дотискати Трампа, дотискати американців, дотискати європейців.
Ну, саме тому, мабуть, Росія заявляє, що вони не хочуть публічно обговорювати тексти документів і що самі перемовини мають іти у непублічному режимі, правильно?
Так. Ну, тому що коли, дивіться, що, ну просто, дивіться, коли у нас є наша позиція, да, от є один папір, якщо є російська позиція, є другий папір, і це дивляться американці, можна ж порівняти, да? Одна справа, коли ви чуєте маячню Путіна, так? А інша справа, коли це в документі написано. Це дві різні речі. А цей документ не може відрізнятися від того, що говорив Путін. Тому що так побудована система російська. Все, що сказав цар, воно повинно бути в папері вилито. І тому вони знову граються. Знову граються, точніше, схаменулися, що вони там наговорили. Ну, якщо пам'ятаєте, меморандум згадав Путін. Він сказав, що Росія підготує меморандум, так? Його ж ніхто не тягнув за язик. Ніхто не тягнув за язик. А де той меморандум? А яка позиція ваша? Тому що будь-який папір, який йде з Росії, який формалізований, це вже офіційна позиція. Розумієте, в яку вони пастку потрапили? Тому що от те, що там махав цей Путін цим паперцями, які він називає Стамбульські угоди, де там скорочення армії, ну це все. Це просто, знаєте, ми з вами можемо таку штуфту, знаєте, надрукувати ось на принтері і показати, що це папір, там же це ж нічого не офіційно. І тому починається оця вся історія. Оця вся історія, те, що росіяни не хочуть це показувати, а Україна повинна наполягати і на 30-денному перемир'ї, те, що домовлялися з американцями, і те, що домовлялися з європейцями.
Пане Тарасе, а ну дивіться, Росія запропонувала сама прямі перемовини у Стамбулі. Путін сказав, от Стамбул, назвав час, дату, Зеленський каже, так, я буду ждати особисто. Далі Путін при розмові з Трампом сам заявив про так званий меморандум, що ми з вами щойно проговорили. Далі Росія знову каже, будемо зустрічатися 2 червня у Стамбулі. Знову Росія призначає зустріч. Чому Кремль зараз диктує умови і чому світ дозволяє це робити Путіну?
Ну, давайте трохи не так. Інша була все ж таки передісторія. Путін виліз 15 числа після того, як приїхали європейці до нас, які махали тут шашками, що будуть, давайте 30-денне перемир'я і так далі. Дзвонили Трампу. Потім Трамп чомусь або здав назад і все інше. Вийшов Путін і сказав, він не сказав, що він особисто буде, він сказав, що ми готові вести перемовини. Да? Вийшов Трамп, сказав, давайте перемовини. Тут виходить Зеленський, говорить, добре, стадіон так стадіон, да? Я готовий сам особисто зустрітися. І тут всіх спіймали за язика. Так? Фактично, коли це зробив президент, він фактично нарізав завдання Трампу, щоб він забезпечив явку Путіна в Стамбул. Він, звичайно, цього зробити не зміг. Да? Путін не приїхав, зрозуміло, причин приїхали, це чмо Мединський, який там щось булькотив і так далі. А далі Україна показувала, так, іде ваше 30-денне перемир'я, да? Знову є дзвінок з Трампом, да, щось, що, ну, тиск якийсь іде на Росію, не слід думати, або він так би не метушилося. Була розмова з Трампом, знову виходить Путін, говорить про якийсь там меморандум, Україна подала, Лавров починає знову говорити, давайте зустрічатися, нічого ми вам показувати не будемо. І це ще раз говорить, ну, вони намагаються тримати ініціативу, да? Ось, ну, добре, приїдуть, щось поговорять теоретично, але це ж нічим не закінчиться.
Пане Тарасе, а дивіться, напередодні президент сказав таку фразу, що справедливий мир, він буде обов'язково, але це вже, мабуть, буде після Путіна. Той мир, який може початися з припинення вогню, потім крок за кроком до сталого миру, це все може відбутися просто зараз. Але от постійний і справедливий він буде вже після Путіна. А ви вірите, що от якщо Путін помре, то буде справедливий мир і що Росія відмовиться від своїх імперських замашок?
Давайте так, перекладаю вам з дипломатичної, що мав на увазі президент. По-перше, російським елітам, по-друге, американським елітам, що вся проблема в Путіні. Кінчайте цього психа, і тоді <laughs> проблем буде значно менше. Як ви будете це робити, це ваші проблеми. Да? Ну, тут же ж все проблеми в Путіна. Дивіться, чи зникнуть імперські замашки? Ну, звичайно, що ні. Але якщо зараз прибрати Путіна, ну, просто кінчити, ймовірність того, що росіяни скотяться в громадянську війну, достатньо велика. У них сил просто не буде займатися всіми цими справами. Так? Ну, настільки в важкому стані Росія. Далі, у російських еліт з'явиться вікно можливості для того, щоб сказати, що у всьому винуватий Путін. Там, наприклад, знайти там цього голову Конституційного суду Зоркіна, який сидить там вже, не знаю, років 40, який раптом знайде купу порушень в тому, що було, як ухвалена була Конституція, що виключити ці речі, які є. І України з'являється можливість тиску на Росію, так? Так, що вони взагалі драпали з нашої території. Ця ситуація може нагадувати взагалі, знаєте, от Брестський мір, який був укладений Леніним тоді з Німецькою імперією. Тимчасово їм віддали території для того, щоб перегрупуватися, поки сама Німеччина не рухнула, і вони ж тоді пішли, наприклад, на Україну. Ну, Скоропадський, він же за підтримки Німеччини тут був, Україна пообіцяла продовольство тоді, тому що Німеччині потрібно було продовольство. І Австро-Угорській імперії. Тому так і тут. Це обвал Росії може бути достатньо ймовірний. Ну, давайте так, зараз там говорять, що щось Кадирова не видно. Да? Якщо Путіна не буде, не буде Кадирова одразу. Що буде в Чечні? Ціну на нафту вам ніхто не підніме, санкції так швидко не знімуть і так далі. Тобто, у будь-якому разі вікно можливості відкривається. Ось, і смута, яка може бути в Росії при зміні Путіна, звичайно, вона затягнеться досить довго. Але дивіться, але Україна, нам же ж цікаво, щоб ця смута продовжувалась дуже-дуже довго, так? Підкидати туди там дровішек, там зброю продавати, бензинчик там продавати. Нам же цікаво, щоб там була довга громадянська війна. Цікаво. Ну так підтримувати, тому що це послаблює Росію, тому що нам взагалі Росія не потрібна. Да? Нам вже не потрібна Росія. Це американцям там щось потрібно, а нам не потрібна ось Росія. Тому вікно можливості відкривається в дійсності.
Поки вони зберуться зі своїми, як ви говорите, імперськими амбіціями, Україна що може вчинити ті заходи для того, щоб ви взагалі ніколи не зібралися. Ну, настільки послаблені були, що ви нічого не могли зробити. Так що вікно можливості відкривається, президент правильно вказує на те, що пора кінчати з цим Путіним. Навіщо він вам потрібен?
Стосовно американської позиції, президент Дональд Трамп каже, що от 1,5-2 тижні – це час, через який він зможе сказати, чи обманює його російський диктатор щодо бажання встановити мир. А що буде через 1,5-2 тижні? Тому що про 2-3 неділі у українці ми це вже чули.
Це наші проблеми.
Припускаю, що через 1,5-2 тижні буде якийсь новий дедлайн від Трампа Путіну. Як ви гадаєте?
Ви знаєте, от в чому велика проблема українцям, до всього є діло, замість того, щоб займатися реальною справою, особливо тих, хто, ну, окрім армії у нас, да? Ось, яка ваша справа, от коли це запитують, я часто в Фейсбуках це чую, я розумію, що у вас це ви передаєте настрої людей, коли там які обговорюють, який там гусак за що покусав там Віткофа, що говорив, як, що обговорював Путін з Трампом, його дружину і так далі. Нас це не повинно цікавити. Як ви дивіться, те, що зараз говорить Трамп, це ж його вимушена позиція, тому що йому мозок компостують от такими запитаннями, <laughs> як ви, да? А що буде через 2 тижні? Да? Компостують йому мозок американські журналісти, тому що він же відповідає перед американцями. Да? Там є кому йому мозок виносити, і правильно роблять. Тому що, ну, преса демократів робить, тому що у них, ну, їм сам Бог велив все робити, тому що їм полоскати мозок цьому Трампу. Але й консервативно задає запитання: ти слабак чи не слабак? Тому що тут питання навіть в Україні, а в позиції в тому, що ти ж призначив себе найкрутішим пацаном на районі, да? І ти повинен відповідати цьому. Ти ж обіцяв Make America Great Again. Так і де це Make America Great Again? Тобто ми повинні розуміти, що є процеси, якими ми вже не керуємо, але які йдуть в правильному напрямку. Так? І ми не ж контролюємо американську пресу, не контролюємо. Ми розуміємо, що воно йде правильно. Тому наші всі зусилля повинні бути спрямовані в конкретику. Виробництво нашої зброї в першу чергу, так? Для того, щоб як тільки американці дізналися, скільки у нас коштує аналог, наприклад, Петріота, аналог Томагавка, багатьох інших ракет, вони порахували, за скільки це можна зробити, офігіли і швидко почали постачати, щоб українці самі цього не робили, і ніхто про це не дізнався. Все рівно дізнаються, але будуть робити, тому що так світ побудований. Так світ побудований, щоб була залежність, так?
І далі співпрацювати з корпораціями ВПК, щоб вони постачали Україні зброю. Як вони це будуть робити? Це їх проблеми. У них зараз проблеми з європейцями, що які не хочуть купувати зброю. Так? Ми повинні це чітко розуміти. А не їх. І Україна, я ж говорю, люб'язно готова їм допомогти врятувати їхню репутацію по зброї. Ось тут чим повинні займатися. Тоді самі корпорації будуть проводити теж таку, знаєте, лоботомію комусь там у Білому домі, що треба робити, а що не треба робити. Тобто створювати в перемовинах, це називається створення власних важелів тиску. Це з іншого боку, це на американців, з іншого боку, це важелі тиску на Росію. Це блокада портів Новоросійська, змушувати європейців, от ви на початку говорили про 18-й пакет. Та не потрібен ваш 18-й пакет. Ви цю туфту одну додайте до цього, до вашого туфтового 18-го пакету, що суда, які порушують, ну там з так званого танкерного флоту, порушують умови, там цінова стеля, без документів літають, або взагалі які не визначені, що вони не можуть проходити через територіальні води країн ЄС, наприклад, да, або тих, хто накладають санкції. Тоді прохід російських суден з нафтою і танкерів через Данську протоку просто закривається, як і через Ла-Манш. А в підтвердження своїх слів виводьте свої флоти, щоб воно не плавало. Все. Блокада портів Новоросійська, блокада портів Балтійського моря, удари по хімічній промисловості Росії, блокада цивільного сполучення. І Росія їде в Стамбул обговорювати не цю туфту, яку вони ніяк не можуть там скласти, а обговорюють графік виведення російських військ з території України. Таким чином треба, ми таку послідовність повинні дотримуватись. Українці все ж таки повинні мислити конкретикою, а не, знаєте, там душевний стан Трампа повинен цікавити виключно його дружину. Так? От і все. А що, як він буде викручуватись, що він там буде говорити, це не наша справа. Ми повинні підвести. В принципі, Україна так і робить, коли давайте 30-денне перемир'я, давайте вони вам пообіцяли меморандум. Ну, те, що Зеленський достатньо грамотно зараз це говорить, змушуючи їх самим шукати вихід зі становища, якого вони за себе загнали. От зараз, наприклад, голова Пентагону їздить по Азії, да?
Розповідаючи всім союзникам, що США надійний союзник. Да? А <laughs> тут виходить Зеленський, да? І говорить: дивись, тебе ж розводять, да? Тут розводять, ви тут нічого не робите і так далі. От іди, іди тепер поясни в Азії, що ти надійний союзник і що ти чогось варта, якщо ви тут в елементарних речах, так, ну просто не дотримуєтесь послідовності і не дотримуєтесь своїх зобов'язань. Причому ви одне сказали, завтра інше. Ну це Трамп ще говорить. А тут приїжджає якийсь оцей от молодий гарячий з цього, з Пентагону, і починає теж говорити, оце розповідати ці казки про те, що воно все буде. Да? Як воно буде, всі дивляться, ну да, ми тебе тут Ні, там люди, звичайно, Азія, там вже всі так, тобі ніхто сміятися не буде, там такої немає культури. Ось, всі похитають головою, да-да-да-да, ми вже все бачимо, як в Україні відбувається. Тому ми повинні розуміти болісну точку американців, оцю ранку роздерти ще більше, да, і сіллю, сіллю туди насипати, щоб вони корчились по всьому світі. А як вони, боже, вони ж можуть закінчити свої ці мучення, да? Можуть. Давайте Україні зброю, все буде гаразд, і Україна забуде те, що ви там наговорили. І не буде зайвий раз нагадувати так.
Пане Тарасе, стосовно російського тіньового флоту хотіла б уточнити. Росія продовжує використовувати підсанкційні кораблі. Це Bloomberg пише. А ще досить цікаво, що у Фінській затоці Росія забезпечує військовий супровід таким судам.
Да.
І фіни кажуть, це створює напругу, але для Фінляндії ризику не становить. А невже, така ситуація, це, на думку наших партнерів, це нормально?
Так я вам сказав, чого вони ходять. Їм не заборонено йти через територіальні води Крим.
Але військові кораблі, які супроводжують.
Так це зрозуміло. Ні, ну давайте так. Ну фіни теж, знаєте, удають, що начебто нічого не відбувалося, начебто вони наприкінці минулого року силами поліції не арештували нафтові танкери, не конфіскували. Ми тут не до чого, да, те, що вони кораблі почали супроводжувати. Ну, давайте так, давайте так. Так на фінській протоці треба зупиняти ці суда, які йдуть з так званого, це не тіньовий флот, це відкрито плаває, да? Так зупиняйте в Данській протоці або на виході з Данської протоки. У росіян немає стільки сил, щоб протистояти по кількості флотам Британії, Нідерландів, Франції, Швеції, Польщі, Данії, Норвегія, я думаю, приєднається і так далі. Уявіть собі, яка кількість, яку вони можуть зібрати, так? І зупиняти ці суда суто з екологічних причин. От суто з екологічних причин. Британські вчені завжди знайдуть причину. Чи то жабки погано квакати почали після того, як ці танкери погано там, ну, почали плавати. Пташки припинили літати і співати. Да, є вже дослідження точно, ось і так далі. Тому тут питання по екології можна до всього чому завгодно довбатися. Тим більше, там є і порушення і по документах, і порушення технічному стану, і так далі. Так, знову, це я що вам говорив, в 17-му пакеті, ви говорите, 18-й там. Слухайте, да, ви 17-й доповніть однією статтею, що заборонено проходити через територіальні води. Тоді вони не будуть проходити через територіальні води. І тоді Данська протока і Ла-Манш закриваються для цих суден. От і все.
Дуже все просто виглядає, а насправді виходить, що складно для наших.
Так чого? А що значить виглядає? Так воно і є. А російський газ хто купує досі? От, знаєте, у нас претензії більше теж говорять, чому американські додаткові санкції не запроваджують, а європейці чого не запроваджують? А товарообіг Росії, США, знаєте скільки? Аж 3 мільярда. Да? А скільки Росії та ЄС зараз, минулого року? Я вчора спеціально заліз. 60 мільярдів. На 20 мільярдів хто купує газу російського? США купує, да? Метал купується з Росії на 2,5 мільярди. Продовольство купується з Росії приблизно на мільярд, ну там Білорусь ще треба рахувати. Тобто те, що у нас можна купувати, да, вони купують у росіян. Ну, я маю на увазі, що металургії це не можна забезпечити або продовольство, да? А добрива хто закуповує у росіян? Теж Трамп винуватий вам, да? Тому що ви ж повинні розуміти, оці суперечки між Європою і США, вона ж тому полягає, що американці ж постійно вказують на це. Як це так, ви платите Росії, її фінансуєте, а потім говорите, давайте більше грошей.
Щоб щось Америка зробила, так?
Так може, да, може ви у нас будете купувати газ, припустимо, да, тоді буде безпека і все інше, тоді буде по-іншому, буде вирівнювати баланси торгівельні. Отак от.
Пане Тарасе, вдячна за вашу аналітику. Цікаво, з гумором. Запрошую в наступні ефіри. Глядачам нагадаю, що гостем цього ефіру був Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Друзі, дякую вам за увагу. Поставте цьому відео вподобайку, прокоментуйте. Ваша думка важлива для нас. Не забувайте про це. І моє традиційне бережіть себе.
До побачення.